Дорогі браття і сестри, вітаю вас з нашим великим святом на честь святого рівноапостольного князя Володимира, який хрестив у водах Дніпра наш народ. Християнство було на наших землях і раніше, ще з першого століття. Але при князі Володимирі християнство стало державною релігією. І тому стало дуже швидко розповсюджується не по всій Русі, і далі на північ, і на схід, і навіть і на захід. І згадуючи цю подію, ми повинні задуматися, для чого князь Володимир хрестив свій народ. Християнство змінило духовний світ наших предків. Воно дало їм нові духовні сили для утверджування своєї Київської держави. І дійсно, Київська Русь стала могутньою державою після прийняття християнства. Тому, повертаючись до сьогодення, ми повинні знати, що християнство – це духовна сила, яка перемагає в усі часи до нас і в наш час переможе віра. Віра не тільки в Господа Ісуса Христа, в християнство, а віра у свою державу, що вона є могутня. Ми ні на кого не нападали, на нас напали. І виникає питання, хто переможе? Росія переможе чи Україна? Переможе обов'язково Україна. Чому? А тому, що правда з Україною.
Ми миролюбива держава, на нас напали і відчули силу, яка показала Україну. Це значить допомога Божа нашому народу. А якщо Господь допомагає, то значить і перемога буде. І тому, дорогі браті і сестри, будьте впевнені, що і Крим, і Донбас повернеться в Україну. І коли повернеться, це буде означати, що Україна перемогла Росію. А коли Україна переможе Росію, то наступить мир не тільки в Україні, а і в усьому світі, ну, зокрема в Європі. Тому Господь завжди був, є і буде на стороні правди. Правда з нами, з нами Бог. А раз з нами Бог, то ми й переможемо. І святий рівноапостольний князь, який знаходиться на небесах, але спостерігає за своєю державою і молиться перед Вседержителем Богом, щоб Господь допоміг Україні перемогти супротивника і встановився на нашій прекрасній українській землі мир. І так буде, бо ми в це віримо, і наша віра непереможна. Слава Ісусу Христу!